Про цю тему і не тільки поговоримо далі з Петром Черником, військовим експертом, полковником. Він з нами наживо. Пане Петре, вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава! Якщо говорити про перенесення військових дій, чи як росіяни називають С В О, на російську ж територію, ми бачимо, що Україна почала це робити самостійно завдяки нашим розробкам вітчизняним, але й наші західні партнери, схоже, вже починають також в цьому плані нас підтримувати, зокрема Сполучені Штати і низка європейських країн. Як ви бачите подальший процес перенесення військових дій саме на російську територію?
Це треба робити в обов'язковому порядку, і найголовніше, потрібно все масштабовувати, і дійсно треба застосовувати технологічну зброю. Дуже добре, що ми вже маємо такі безпілотні системи, котрі можуть сягати і на півтори тисячі кілометрів для завдання ударів, але розуміємо, що безпілотна система – це максимум ну, п'ятдесят-сімдесят кілограмів вибухівки, а важка ракета, скажімо, така як «Атакамс», це триста кілограмів вибухівки. Причому безпілотні системи завжди можна відхилити засобами радіоелектронної боротьби чи навіть збити. А збивати ракету «Атакамс» неймовірно важко, тому що її швидкість складає в межах п'ять тисяч чотириста кілометрів на годину або тисячу п'ятсот метрів на секунду. Навіть для їхніх дуже розрекламованих комплексів С триста, С чотириста це доволі складна ціль. І дійсно наші е, союзники поволі-поволі все ж таки доходять до висновку, що ці дозволи треба надавати. Зараз дозволили штатним боєприпасом. Є надія, що є, що прийде момент і для далекобійної ракети.
Пане Петре, запитаю вас все-таки про удари по Харкову кабами. В який спосіб це впливатиме на швидкість надання зброї, на посилення цих дозволів? Чи достатньо сказати разово, що ми можемо використовувати далекобійну збору, зброю, наносячи удари по Росії? Чи ще буде хвиля посилена з огляду на те, що відбувається, зокрема в Харкові?
Ну, на жаль, проти, проти не буде застосовувати каби, їх у нього дуже велика. Дійсно, Су тридцять чотири може брати на борт у межах до шести бомб калібрів ФАБ двісті п'ятдесят п'ятсот і до трьох УПАБ тисяча п'ятсот. На жаль, вже є така неприємна новина ФАБ, серйозна і важка бомба. Нагадаю, що для того, щоб бомба долетіла до цілі, винищувач, точніше бомбардувальник має вийти на бойові пуски по, по діагоналі десь сімдесят кілометрів і підніматися на, на висоту до п'ятнадцяти кілометрів. Поки що на таких відстанях, за винятком патріотів, які, до речі, треба підсувати до лінії кордону, а це дуже небезпечно, бо є ланцет. У ланцету вже обриси патріоту закладені, і ми собі не можемо двохсотмільйонну машину саме з Установка, а от еф шістнадцять з ракетами ей ем сто двадцять Амрам точно би поборолися з росіянами.
Так.
І знову ж таки, далекобійні ракети на аеродромах. Нагадаю, що є суперракета ей джі ем сто п'ятдесят вісім JASSM, котра може завдавати ударів на дев'ятсот еф шістнадцять дві бере на борт. Цими ракетами аеродром в Енгельсі можна перетворити на фортецю.
Так, ну останні удари по Харкову, як повідомляла місцева влада, ракета чи цей снаряд, він пролетів приблизно вісімдесят кілометрів до того, як влучив у цивільну інфраструктуру і вбив декількох українців. Якщо говорити про в цілому ось цю буферну зону, пам'ятаємо, що Путін часом каже про її створення на українській території, але схоже, що для нашої безпеки і для в цілому безпеки демократії потрібно цю зону створювати якраз на території Росії. Ось ці дозволи, які ми зараз отримуємо, зміна дещо політики наших партнерів. Якою ви бачите цю буферну зону? Адже наступ на Харківщині фактично швидкими діями наших дипломатів і наших партнерів. Я розумію, що для глядачів місяць це не швидко, так, але, напевно, в міжнародній дипломатії це дуже швидко. Воно якраз ось ці дозволи, про які ми зараз говоримо, бити по російській території західною зброєю, це якраз і стримувало цей наступ. Ось ця буферна зона, зона безпеки, якщо можемо її назвати, на території Росії для нас. Якою ви її бачите? І чи дійсно це початок її вибудовування?
сто відсотків. Це початок апробації цієї філософії ударів по ближній зоні. Для того, щоб вона по-справжньому було дієва, треба хоча б сто п'ятдесят кілометрів. Не менше. Тільки так буде якийсь е, ко- коефіцієнт корисності, особливо у частині, що стосується е, ствольної далекобійної артилерії та навіть реактивних систем залпового вогню, бо той самий Б М тридцять «Смерч» най-, найпотужніше, що в них є, це сто-сто двадцять кілометрів, не більше. От на отакій відстані треба усе відсувати. Дійсно, зараз пробуємо цю роботу, дивимося, як ворог буде ре-, реагувати. Наші союзники, в першу чергу американці, ідуть правильно, ідуть покроково, бо ж невідомо, що в них там у головах, як тільки починаємо отримати якусь серйозну перевагу над ними, вони негайно дістають ядерний кійок. І тут нам направду все серйозно, всі країни світу ядерні переведені у червону зону, всі готові, ну, не скажу, що застосувати, але те, що найвища тональність готовності, то однозначно так. Мільярди доларів за минулий рік уклали держави у розробку, модифікацію і покращення своїх, у першу чергу, систем доставки. Мінітмен три дуже довго не літав, балістична шахтного базування
Так.
Нещодавно вони його запускали.
Пане Петре, завжди дякуємо вам за ваші оцінки, за те, як ви відповідаєте на наші питання. Зв'язок трошки гуляє, відразу вибачаємося за це перед нашими глядачами. Встигаємо вас запитати бодай про один напрямок. Давайте оберемо Запорізький. Як ви оцінюєте можливість нового наступу ворога в районі, ворога в районі Кам'янського? Адже це може відкрити шлях до обласного центру. Важлива ваша думка.
Обласний центр зараз несерйозна розмова, чи можуть бути якісь атакуючі дії однозначно, але щоб поборотися за таке велике місто, як Запоріжжя, там треба зосередити мінімум сто тисяч. Не видно, що противник концентрує саме такі сили. Однак пам'ятаємо третє правило війни – прихований маневр. Може статися, де ми найменше сподіваємося, хоча я вважаю, що східний плацдарм Донеччина для них завжди буде залишатися пріоритетом.
Зрозуміло. А якщо а, це будуть каби, і ви самі на початку говорили, що їх вага, вона все збільшується, цих клятих кабів, вона стає просто страшна.
На жаль, це може бути, це може бути, але знову ж таки, системи П П О і вже перегріта, я не знаю, перетовчена у, у ступі вода стосовно еф шістнадцять. Це не панацея, але це дуже серйозна допомога. Треба, щоб нарешті запрацювало.
Дякуємо вам. Петро Черник, військовий експерт-полковник, був з нами.